Коли чоловік каже, що він такий, який він є, і змінюватись не буде, це свідчить про низький рівень інтелекту. Розвиток особистості та стосунків неможливий, неможливий без змін. Якщо людина цього не розуміє, значить, вона просто недалека. По-друге, чоловік не хоче змінюватись, тому що його і так все влаштовує, йому так комфортно. Якщо при цьому його комфорт суперечить твоєму, то у ваших стосунках ти ніхто. Тобто твою думку можна ігнорувати, а твоя цінність на нулі. І по-третє, цією фразою чоловік намагається підняти свою значущість і домінувати, намагаючись нав'язати свою волю. Якщо це спрацює, він продовжуватиме так і надалі. Як ти відповіси на таку провокацію? Пиши в коментарях.